Як може реагувати людина, отака, що не готувалася, до такого виклику, як війна?
Коли тобі дуже важко, все, що ти повинен зробити, видохнути. Себе не потрібно втримувати.
Ми можемо от в такому стані, ну, як кажуть, з мухи робити слона. Як не втратити зв'язок і оцю дратівливість свою подавити?
Кожна людина повинна, по-перше, брати відповідальність за свої почуття і за свою поведінку.
Як забезпечити спокій дітей?
Мир починається з миру е, всередині тебе.
Якщо ви не можете впоратись самі, друзі, go до психолога, welcome to, to психолог, тому що це дійсно важливо. Вітаємо на каналі MED+, це територія доказової медицини. Сьогодні про той вплив та наслідки війни, які залишаються усередині нас. Війна є надзвичайно психологічним подразником, і, на жаль, ми не маємо природного імунітету, здатного захистити нас від стресу. Тож, як зменшити негативні наслідки та як допомогти собі адаптуватися і жити під час війни, говоримо далі. І поговоримо сьогодні з Наталією Борисовою, практикуючою кризовою та сімейною психологинею, фахівцем в галузі екстремальної психології.
Вітаю вас, пане Наталю.
Доброго дня, пані Наталю.
Війна – це насправді величезний стрес, до якого, мабуть, не готова жодна людина. І вони, і вона, війна, прийшла і до нас. Як може реагувати людина, отака, що не готувалася, до такого виклику, як війна?
Угу. Ну, по-перше, сказати, що для нашої психіки це наднавантаження. Ми не звикли до того стресу, до того, до тої психологічної напруги, з якою ми е, зіштовхнулися зараз. І, по-перше, зазвичай це шок, паніка. Потім дуже багато таких почуттів, коли ти не розумієш, що тобі робити, коли біг, куди бігти, що, можливо, потрібно зробити по-перше. І людина відчуває себе зовсім беззахисною, зовсім неспроможною, хоча деякі люди насамперед навпаки мобілізуються в цей час. Так? І те, що раніше було дуже страшно або їм не вдавалося зробити, саме зараз, в перші такі години людина мобілізується і починає щось дуже активно діяти. Ну і взагалі, якщо ми кажемо про які можуть бути реакції, так, первинні на ситуацію е, такої ж, такого е, емоційного навантаження, коли людина дізнається, що починається війна, і це щось жахливе. Це е, стій, рухайся, е, фріз, це завмирання таке, або бий. Так? Це якась там агресивна дія чи взагалі-то активна дія.
Ну і ще що хочу сказати, що реакції людини на надзвичайний стан можуть бути ще дуже залежні від особистості людини, від індивідуально-психологічних якостей, від того досвіду, який, який людина а, мала вже в минулому, а, про досвід виживання, про досвід а, переживання та адаптації до схожих, можливо, умов. Все це буде впливати.
Скажіть, пані Наталі, от як м, зараз найскладніше, мабуть, не втрачати віру? Тому що якщо подивитися на наше життя зараз, ну коли ми почитаємо ті чи інші новини, то внутрішній стан, то в нас піднесений, то знову ми так, така певна крива, зверху донизу і знову, знову. І ти ж в цьому стані повинен якось себе упорядковувати, знаходити себе. І в цей момент, ну, дуже важко реагувати і втримувати себе. Як втримати себе? Чи це треба якесь піклування зовні, тобто ми повинні один одного підтримувати? Чи якось собі якийсь аутотренінг, знаєте, як колись в радянському кіно.
Мгм.
Що робити? От скажіть, як фахівець, мені потрібна ваша думка.
Мгм. А, дуже гарне запитання, дякую за нього. Ну, по-перше, себе не потрібно втримувати. Мені, як кризовому психологу, не подобається це слово, коли воно вживається саме в цьому сенсі. Втримувати це, втримувати себе – це про якесь блокування себе. Це про те, що людина не дає собі можливості адекватно відреагувати. А нам навпаки, давайте казати так, ми повинні створити, розробити, усвідомити найбільш ефективні для нас особисто стратегії реагування в тій чи іншій ситуації. Тобто це така стратегія, особиста стратегія дії людини в незвичайному стані. Тому, по-перше, потрібно усвідомити і давати собі таке, таке завдання, що я відчуваю. Не просто отак от пливти, куди несе мене, туди я йду. Що я зараз відчуваю? І назвати цю емоцію. Це страх, це агресія, це біль. Що це? Далі, на що я це відчуваю? Що мене включає в цьому? Так? Тобто це втрата, це може бути низька фінансова якась, да, там, ілі мало в мене фінансів, для мене це небезпечно. Що мене включає зараз в цю емоцію? Третє, яку потребу мені зараз дуже необхідно реалізувати? І е, останнє, що я можу зробити і як це зробити екологічно та ефективно в даному випадку. Це по-перше. По-друге, Є шість копінг-стратегій, це шість копінг-ресурсів, на які людина може спиратися в процесі переживання кризової ситуації. Так званий Basic P H, вона називається, і я зараз їх озвучу. Шість копінг-стратегій. Перше – це віра. В, е, у що я вірю? Це може бути Бог, це може бути Всесвіт, це може бути віра в себе, в людину, в спеціаліста. І ми можемо на це спиратися. Друге – це афекти. Це дозволити собі виражати почуття. Це може бути плач, це може бути крик, коли це доречно, ну, о, не на когось кричати, да? А коли це наодинці, коли це в полі десь відреагувати. Третє – це творчість. Хтось малює, хтось пише пісні, хтось веде сторінку в Інстаграм та підтримує себе та інших. Хтось просто танцює десь наодинці, йому легше. Четверте – це соціальна взаємодія. Це, можливо, спілкува-, спілкування з близькими, з рідними, з друзями, з пастором в церкві. Це може бути спілкування з психологом, фахівцем. Будь-яке спілкування, яке приносить людині задоволення та заспокоєння. Шосте – це, ой, п'яте – це когнітивна переробка. Тобто аналіз, аналізувати події, розкладати по полицях, що я дізнався, як це взаємозв'язане, висновки робити. Це теж нас дуже так систематизує та заспокоює. І останнє – це е, тіло, це дія. Це може бути фізичне навантаження, бо саме через е, фізичне навантаження наш організм позбавляється стресу. Ми скидуємо емоційне напруження, ми дозволяємо своєму тілу відчувати себе більш розкуто і видихаємо. Е, насамперед, дихання дуже важливим е, в процесі подолання стресу. Є така е, практика «видихай». Коли тобі дуже важко, все, що ти повинен зробити – видихнути. І можна ще казати «вдихаю тривогу, видихаю спокій», коли тобі пови-, ну, коли тобі дуже швидко потрібно заспокоїтися. От такі шість копінг-ресурсів, які кожна людина може заспоко-, використовувати в процесі подолання стресу.
Бачите, я вже навіть роблю ці вправи, тому що, я думаю, вони будуть всім нам не зайвими. Взагалі кажуть, що коли людина дихає, вона нібито відволікається від всього, тому що організм, головне для нього це ж дихання, це те, що відбувається безпосередньо всередині, тому от треба дихати. І дякую вам за таку класну практику «видихай». Тепер будемо видихати.
Так, цікаво, що я от вчора якраз вперше за багато-багато місяців вирішив піти на пробіжку, і я зрозумів, що, по-перше, я пробіжав набагато більше, ніж очікував від себе, зважаючи на власну підготовку і на те, що я давно не бігав.
І зрозумів, що це набагато стає легше саме через те, що ти біжиш і дихаєш, а що залишається? Давайте перейдемо до наступного питання. Більшість українців як всередині України, так і за кордоном просто постійно сидять в новинах. Вони читають Телеграм, дивляться в Ютуб, дивляться телевізор. І от в цю, в мене відчуття, що багато хто потрапляє в цю пастку інформаційну, коли ти просто, ну, це як наркоманство, ти не можеш покласти телефон, а туди вже щось приходить. Що з цим робити і як це впливає на нас?
Угу. Ну, мені дуже хочеться спочатку сказати, чому люди так роблять. Так? Люди так роблять, тому що а, нібито це така ілюзія того, що я щось контролюю. Якщо я буду сидіти в новинах, якщо я буду спостерігати, що там відбувається, начебто нічого поганого не буде, але зі, або зі мною там чогось не станеться, тому що я все це знаю і я це контролюю. Але це ілюзія. І е, дуже така погана річ в тому, в даному випадку, в тому, що коли людина дивиться погані новини і вона це переживає, а по факту вона ж нічого зробити не може. Вона не може допомогти, вона не може нікого врятувати. Тобто вона тільки спостерігає, але нічого не діє. І оце такий дуже-дуже негативний стрес, який впливає на нас. І це потім може виявлятися в, ну, в напруженнях м'язів. Ми так стис, стискуємо а, щелепи, ми напружуємося, ми відчуваємо спазми в різних частинах свого тіла, дихання збивається. І ти начебто поглинаєш негатив, але нічого не віддаєш, нічого не, не розгружаєш себе. Тому мені здається, що нам всім потрібно, по-перше, чітко розуміти, як переглядати новини, дати собі дуже малий час, наприклад, це краще зранку, тому що зранку і, і протягом дня нам легше переробити це інформаційно в голові. І ми будемо спати, ну, більш-менш спокійно вночі, ніж ми перед сном це все спостерігаємо. І я як психолог бачу дуже великі порушення сну, порушення харчування, фізичного стану, погіршення українців, тому що саме от таке стресове напруження знижує імунітет в тому числі. От, тому, перше, мінімізуємо час, коли ми сидимо у новинах. По-друге, робимо це зранку. По-третє, розуміємо, що нічого ми не контролюємо, тоді який сенс? І четверте, дуже важливо зрозуміти, а що для мене особисто зараз є важливим, де мій пріоритет і який мій пріоритет в даному випадку зараз. І от на те мати фокус уваги туди. Всі, всю енергію, фокус уваги, те, що ти реально можеш зробити для своєї країни, для своєї родини, для своїх близьких людей. А ілюзія контролю ще нікого не рятувала.
Це точно. Слухайте, так, так приємно, що ви це кажете, так все чітко, все зрозуміло. А ще хочу з вами поговорити, лікарю, про наших близьких, тому що вони ж завжди страждають найбільше. Ну, ми від них, а вони від нас, особливо в стресовому стані. От як не втратити один одного? Ми стаємо нервовими, ми стаємо дратівливими, а іноді це ж, ну, нас розділяють тисячі кілометрів. А іноді ми живемо в одній квартирі, можемо посваритися там за склянку, яка там не помита, чи не протерта, чи десь ти там якісь речі лишив. Тобто ми можемо от в такому стані, ну, як кажуть, з мухи робити слона. Як не втратити зв'язок і оцю дратівливість свою подавити, якщо це можливо?
<laughs> Знову якесь насилля над собою. <laughs> Нічого ми не давимо.
<laughs>
Оце, оце дуже важливо.
Так.
Тому що взагалі я так розумію, що в нас, українців, є якась така а, мазохістична така <laughs> наклонність щось в собі так давити. Насамперед, давайте замінимо це слово адекватно вчитися відреагувати власну напругу і власну агресію. І е, кожна людина повинна, по-перше, брати відповідальність за свої почуття і за свою поведінку. Зараз всім тяжко, так? І е, дуже не час нам всім мірятися біллю власною. Кому гірше, кому краще. Мені дуже боляче, коли я в соціальних мережах спостерігаю, як одні українці е, агресують на інших. Ви там виїхали, ви там залишилися, ви там щось робите, ви там щось не робите. Друзі, зараз ми всі а, на одній стороні. Зараз ми всі повинні з'єднатися і бути дуже обережними, дуже екологічними один до одного. І для своєї родини особисто, і для всіх інших людей, які разом із нами а, все роблять для перемоги. Тому, по-перше, всім нам потрібно навчатися адекватним засобам відреагування агресії. Це може бути спортзал, це може бути якесь, як, знов-таки, фізичне навантаження, це може бути спілкування з психологом, з пастором, це ті ж ресурси. Коли ти це проговорюєш, коли це виражаєш, тобі не потрібно потім йти та зливати цю агресію на чоловіка або жінку. Це може бути прописування, вести щоденник своїх почуттів, що відбувається зі мною. Хтось таке практикує, коли наговорює в телефон в електронний записник свої почуття, потім прослуховує та аналізує. І це ми беремо відповідальність за те, що я відчуваю, і за те, що я роблю з цими почуттями відносно інших людей. Другий пункт – це про, знов-таки, пріоритети. Якщо ми розуміємо, що для нас важливе в цей час, що для нас головне, а що а, таке втор, втор, ну, на другий там вже план відходить, ми починаємо по-іншому до цього відноситись. Якщо я розумію, що для мене дуже важливо зберегти свою родину, залишитися у гарних відносинах з чоловіком, я буду робити крок назустріч, а не десять кроків назад. І тому я десь трошки підкручу свою гординю, десь я трошки е, буду думати більше про те, що я кажу, а не тільки про те, щоб сказати. Так? І е, я завжди кажу про те, що нам повин, ми повинні в цей час більше думати про те, що я можу дати у відносинах, е, ніж те, що я можу отримати. От коли кожна людина буде думати про те, а що я можу дати своєму чоловіку, своїм дітям, а чоловік думає, а що я можу для жінки зробити? Я думаю, що тоді любові а, і більш таких теплих емоційних відносин буде більше.
І давайте ще про дітей поговоримо, бо вони так само вплив, ну, війна так само впливає на наших дітей. І будь-який батько чи будь-яка мати хоче мінімізувати цей вплив. І, відповідно, як забезпечити спокій дітей? Чи їх потрібно відгороджувати від того, що відбувається? Чи яким чином правильно взаємодіяти?
Знаєте, дуже теж гарне питання, і а, <laughs> знов-таки у батьків є ілюзія, що дітей можна від чогось відгородити. Насамперед, діти роблять і ведуть себе не так, як ми їм кажемо, а те, що вони бачать. Якщо ми постійно знаходимося у стані паніки, тривоги, емоційного такого розладу, коли мама, а зараз жінки більше з дітьми, тому що багато, ну майже всі чоловіки або воюють, або працюють в тилу день та вночі. І коли мама така емоційно, ну, розібрана, то дитина все ж черпає до себе і вона починає транслювати те ж саме. І ту тривогу, і безсоння з'являється, і плач дуже часто. Тобто діти – це наше відображення таке дзеркальне. І якщо ми хочемо, щоб наші діти зараз, у цей дуже складний час, відчували себе більш стійко, нам потрібно, батькам, по-перше, почати з себе. Як я себе відчуваю? Що зараз зі мною відбувається? Якщо я розумію, що я не справляюся з власними емоціями, велком до психолога. Розбирайся з цим, працюй над цим. А, Не бійся питати про допомогу. Дуже багато жінок наших, вони, е, їм соромно запрос-, просити про допомогу когось. Друзі, це не соромно, це не ознак вашої слабкості, це ознак вашої сили та розуміння того, що ви намагаєтесь робити все можливе, щоб більш швидко дійти до перемоги разом з Україною. І для того ви робите все можливе. Мир починається з миру всередині тебе. Тому батькам на це дуже важливо дивитися і робити зі своїми емоціями велику роботу. І ще дуже багато часу, я вважаю, потрібно приділяти розмовам з дітьми. Тому що батьки, в силу того, що їм самим дуже тяжко, вони відмахуються. Коли дитина задає запитання, коли дитина потребує часу на себе, батькам простіше дати телефон, айфон, айпад, тільки б дитина чимось була зайнята. Але питання ці не вирішуються, питання вони нібито вися, ну, висять у повітрі, і дитина не розуміє, що відбувається. А мама чи тато – це опір, це ті люди, на які дитина спирається, коли їй тяжко. І от мама чи тато, хто там поряд з дитиною, потрібні стати тими людьми, на які, на яких дитина може спиратися. І це теж велика робота наша батьківська.
Дякуємо вам. Дуже, знаєте, настільки важливі ви речі сказали, починаючи з Basic P H чи B H, як правильно це звучить?
Пі ейч, пі ейч.
Basic B H, і закінчується просто простими порадами, або якщо ви не можете впоратись самі, друзі, go до психолога, welcome to, to психолог, тому що це дійсно важливо. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами, тому що це дуже важливо і нам, і я думаю, всім українцям, які нас сьогодні слухають. Дякуємо вам. Сьогодні говорили про психологію війни, як адаптуватися та жити у нових умовах. Говорили з Наталією Борисовою, практикуючою кризовою та сімейною психологинею, фахівцем в галузі екстремальної психології. Якщо у вас залишилися запитання, лишайте їх під цим відео. Підписуйтесь на канал MED+, бережіть себе та своє здоров'я, а ми обов'язково побачимося знов.